О. Карась, навірно, бачиш? Давай. О, почесав. Оба, почесав. Привіт. Сюда давай. Брало, брало на жовтий сигналізатор. А ну. Щось воно наче так і недалеко, наче ж завозили цими корабликом. Диви, диви, як тяне надо. Ох, о, тяне, тяне, тяне. А ну, тяне. Тяне, тяне, тяне. Так, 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 так. На санькіни, щоб не пішло. А чого воно так близько? Воно що, його підвело?
Да.
Нічого собі.
Воно ж з самого ранку сама перва ловилась.
О, тяне, тяне, тяне. Давай, давай, давай. Санішка, держися. Не уходь. Тільки не уходь. Тільки не уходь. Ой, тяне. Право, право веде. О, вперед десь тікає вже, бачиш, назад. О, пішов. В другу сторону пішов. Так, ти куди йдеш? Де тебе ловить? Ой, ой, ой. Де тебе ловить, парнишка? Так, що він там? Ой, зацепив. Сюди треба переходити. Опача, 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 ча, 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 ча. Бачиш, оце чуть-чуть отпустила і все.
Все, ушов.
Не, ушов. Тільки взяла подсаку, чуть ослабила капельку і ушло, падло. Воно, диви аж де він.
Дядя Саша на помощь своєю подсакою.
Так точно.
Мон, мою бери подсаку.
Нормально ці.
На тебе йде сам.
Ага.
Ну, хватив теж так, як у тебе.
Я чую.
Паль, пальці дивись. Чув, ге?
Ну, конечно. Хорошо, що було снято, да? Так би і спінінг пішов би.
Я ж в мене ще ці байтрани я знімаю, поняв? На байтранах всі катушки. Оно, диви, іде. О, вперед пошел. Ой, дергається, дергається.
Акуратно,
Не одорвися, паразит.
тихенько.
То як не покльовка, так і сход. Нагнулася за подсакою тоді. Так.
Пішов, блядь, як
По, по льоскам пішов.
Нічого.
Не пускай, тяни, не пускай, тяни.
Ось. О. Та наче невеликий.
Іде, йде. Давайте, не боя.
О. Тихо, тихо. Ой, нічого, нічого.
Все, все, все.
Ух ти, хорош.
Тихо, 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 тихо.
Подожди. Опа! Ха-ха-ха! Дивись.
О, то чималий.
О, хорошенький.
Чималий. Да, да, Владимирович, де ви раніше були?
Ага. Дякую, Санька, без тебе нема діла тут. У мене руки трусяться.
Конечно.
А, тихо. О, бачиш, на що взяв?
Де?
На.
Это.
Так, подожди, дай же я покажу. Ага, подожди, дай.
О, хороший.
Держите?
Держи.
Держи.
Красивий?
Красивий.
Угу. Зараз зважимо його, да?
Ух, прелесть.
Та я розберуся.
Так це ж його ця ж.
А, подсака ж його, я й забулася.
Все, дякуємо.
Помощник у мене. Сусід рибак Саня.
Если що, зовіть.
Дякую. Тебе і звати не треба, сам біжиш. Ай, фух, нарешті витягли. Красавчика такого. Ой, все, будемо. У садок, господи. Аж до самої води йду, щоб він упав. Зараз зважить. А ну, опа. Та таке кілограм півтора мені.
Та не більше.
Але гарно почесав так, ге. Більше, ге.
Угу.
О.
А ну візьми віса.
Щас руки сполосну.
Вірю.
Рибачка твою наліво. Що руки трусяться, чуть. Диви.
Скільки тут?
Кіло дев'ятсот сімдесят два кіло.
Ну, да. Друзі, взяв ось на такий попап мед. Бачите? Воно лежить оранжевенький такий, це оранжевенький. Але я ще вмочала в меласу полуничну. Де вона? Як завозили, ось меляса полунична. Ютуб научить, що хочеш, так? Ти радий?
Да.
<laughs> І я рада. Все, будемо далі завозити, да? Хочу вам показати, друзі, вже чоловік зганяв на нову почту і привіз другу підставку. <laughs> Ту вже сховав, а цю новеньку. Вона легенька. Бачите, легенька, бо на ту ставиш, а вона е, піднімається разом з корабликом. Щось прилипає. А так ось раз і супер, га?
Дерев'яна. Дерев'яна.
А, ну да, та дерев'яна, вона чогось западає туди кораблик. А це така класненька. <laughs> Ой, чудо. Штатива мені нового купив. З'їздив теж тут містечко в нас. Бо ти у того штатива щось головки поодламувалися. І в одного, і в другого вже понаціплювали. І все рівно поодламувались. Треба в інтернеті знайти, щоб зверху націплювати, бо такі вони хиленькі, цей такий хиленький, але ой, тримає. Ага, це я откручую ще. Откручу. Вітер подує і впаде. Такий хиленький. Ну нічого. Хоч якийсь. Нас можна в одні руки три коропа. Це ми такий, такі правила поставили в нашій спілці. Оно наший он, головний. Коло нас сідає на кладочки Євгеній Володимирович. Носив, носив свої торби, а потім побачив, що кораблика забувся. <laughs> Ой, артисти, ці рибаки. А що ж, як хочеться ловити, а воно бігом-бігом усе розкладається, чи дома збираєшся, та й щось забудеться. Ми теж так раз, да й щось забули. Хорошо, що близько живемо, да раз поїхали, да й взяли. Одненький вже бультохається у водички, тільки що підстрибнув. Ох, красавчик.
Цей садок такий класний. Затягується ниточка тут зверху, бо риба завжди вискакує вверх. Вона і, і сюди отак вискакує, випурнає наче. <laughs> Плавай там собі, тихенько плавай. Вже дванадцята година, вирішили трошки поїсти сало українське.
Сало.
Як же без сала, да? Черв'ячка заморить. Бачите, в нас тут розкладушка. Царь-государь наш отдыхает. <laughs> Класно тобі?
Угу.
<laughs> Бутербродики з ковбаскою, сиру. Чаю все. Давай, наливай чайок. Все, трошки перекусимо. Поки знову клюне. Ну, так мені вже подобається. Покажу вам, які спінінги у мене. Так вони, дивлюся, всі красиво лежать. Оце. А цей новенький, ще й не обновила. три тридцять. Короповий. Купила одненький, щоб попробувати, як він буде. Флагман, бачите. Ще не обновила. А це такі коропові простенькі. А це карасьові. Хе. Ці по два сімдесят. А той стільки. А і той два сімдесят. Це такі в магазині. А це по інтернету замовила. Magnum Black Carp. Ну, побачимо. Може, клюне, побачу, як буде витягувати. Бо консультант, який мені перезвонював, каже, вам скільки, два-три? Кажу, ні, одненького для проби. <laughs> Побачу, як він. Ну, так закидала, як вам сказати. Для жіночих рук, звичайно, привикла, мабуть, до цих коротких по два сорок. Ну, це один два сімдесят. А так, для кораблика то отлично. Усі пойдуть, для, щоб корабликом завозити. Бачите, в нас всі з корабликами. Все, Володимирович теж наш кораблик свій запустив. Такий повільний, повільний. Ну нічого, завозай, то хорошо. Ай, клюнув короп.
Його тягнути, я ще з ума зійду.
Кум, стій, бо я тебе прикандечу.
Ну, вже руки, ноги болять, я замерз.
Ось о підходить вже.
Та де ж ще двісті метрів.
Все, пішов у ліс. Я не повірила, що це клюнуло.
О, о, пішов.
Я думала, Володимирович мене.
Ні, то ти ж бачиш, о, переход іде.
Так, щоб цею не махав, поняв?
У кого? Отак я.
А тільки держи все. І поки я не підниму, не заведу.
Оно, бачиш, пішло. По цьому. Ух ти ж, падло, диви. Не ругайся, Маргарита Івановна, да? Мої всі ці, дай я сюди. О, куме, дивися. Де ж воно там іде?
Бляха, муха, я.
Га?
Я ніколи не...
Ви його там бачите?
не... А, ж воно він.
Та що?
Воно він.
Ну, бляха. А ось де він?
Воно, воно пішло обратно, воно він, воно він.
Ага.
Бач?
Кушері чи що?
Да, хоче поширити.
Вам покажу, бачите. Ну, блін, що це вони хватає за бік губи? Ага, так, що це тут у тебе? Взяв на попапчик, на той самий медовий, да. Ой, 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 ой. На медовий, так, буду виймати. А цей куди? В спину? А, через то так важко йшов, поняв? <laughs> Хорошенький дядя. Все, буду виймати, ложить у садочок. Другий за день тільки, ну капець. Клюнуло, даже і не ожидали. Сидимо так, витягнемо чи ні. Бо щось сьогодні вже два сходи у нас. Це ж ми його завезли, да?
Да.
Недавно. Так далеко. Так, ти папуля цього. Ой, тяне. Чув яке? Я так і знала, буду за Ліною балакати, вони.
Ух, як спінінг гнеться.
Ага, та спінінг вже два сорок. Ой, як він далеко, не знаю, витягнемо. Не знаю. О, впирається страшне. Ой, щось він так далеко, далеко. Кушерійте. Крути, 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 крути. Ось, ось. Ось, ось. Давай, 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 давай. Давай, давай, уходи, уходи. Давай, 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 давай. Є, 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 є. Сюди, давай. Не знаю. Ой, в кушері уходить. Ось о, він десь тут. А, а, де він? Ось о, десь тут. Так, тихо, тихо, подожди, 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 подожди.
Та він зараз.
Щас Підійду, підійду, ти що, його бачиш?
Да.
Подожди, подожди, не спіши, не спіши.
Дзеркальний.
О!
Бери, бери.
<laughs> Щас, давай. О! Ой, хороший.
Ого.
Так, де там ти?
Ого.
Ой, що цей штатив красиво клюнув.
Ой-яй-яй.
Ой, хороший.
Ой-яй-яй.
У-у-у. Бачиш, казала, на вечір кльов починається. Так, ну і що, красавець?
Давай по кантера йди.
Подожди, все, нічого немає.
Уже отцепився.
Отцепився. Главное, що цього.
Хай в садку буде.
Ні, на що, мені ж треба заснятися з ним. Красиво. О, бачили, жалко, що покльовки не бачили.
Подожди, дай, дай я уменьшу. Уменьшу.
Фух.
Не вспіли зняти покльовку.
Єлі вспіли, я встати не можу, сижу, з донькою розмовляю і не можу отак встати, а воно чеше, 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 чеше. Слава Богу, що витягли, бо я ж кажу, сходи і сходи. <laughs> Все. О, ну. Тоже такий майже.
Да.
Кіло сімсот, да.
Кіло сімсот, шістсот п'ятдесят.
Кіло шістсот п'ятдесят.
Ну, на вид він, конечно, здоровий.
Здоровий, да. Може, це ще й кантер трохи заскакує, дома переважно.
Дом, дома переважив.
Короп взяв на попап Укркарп, бачите? Ось о. Спеція Робін Ред. На дванадцять міліметрів взяв оранжевенький. Він не оранжевий, він краснуватий, розуватий. Ну, щось в екрані він показує, наче оранжевий. Ну, він з розовинкою. Вже так сидимо, вже вечір. І ми сидимо, бо було три покльовки. То думаємо, що на вечір трохи буде клювати. Щось не можу цю обновити нову палку. Не хоче обновлятися, нічого на неї не хоче поки цеплятись. <laughs> Мені цікаво її витягти. Подужаю я чи ні на таку длину три тридцять. <laughs> Володимирович наш уже уйшов, не видержав критики, але каже, що півторачку взяв. Дощ пішов, він вирішив, більш не треба. Поїхав додому. А ми з папулею загораємо, да, папуль?
Mm.
Ти не змерз?
Ні.
Тобі хорошо?
Да.
Я рада. А, і ти радий.
І я радий, що ти рада.
Снітки тут, не снітки, а тюлька. Де вона набралася? Таке робить тут біля нас. Риє і риє, ну щас. А, ось вона, ця тюлька, дивіться, що робить. Ніколи такого не було, а це прямо кипить містами водичка. Хм. Може, теж не реститься. Оно, прямо плигає по воді. Бачите? Оно, бачили? Оно, бачили, що робиться? І це зранку цілісінький день таке. І не втомлюються вони. Опа! О! Ой, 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 ой! Опа! Все. Давай, давай, давай! Ну і що? О, все, все, давай. Подожди, а та що? О, опа, все. Бачили, яка покльовочка? Бачили, яка покльовочка? Красиво. А чого той пікав, я не поняла. Чу?
Ні.
Цей, цей тяне, а той пікає рядом.
То спікав цей
Хто? А, цей пейджер.
пейджер.
Ой, Боже, тільки не це. Тільки не це.
Тяни.
Зараз буде. Все, пошов і цей. Ложи, ой, тяне. Ложи і неси, хай потяне. Хай потяне, не трогай. Не трогай, не трогай, воно тільки бере. Все, байтран. Все. Я казала тобі. А йдеш нам на поміч, ні? Ти не вмієш. Йдеш нам на поміч.
Це хто? Владик?
Давай, бач, два зразу клюнуло.
Їде.
Уверх утку.
Ну, по- по-моєму, нема.
Потихеньку. По... Нема?
Ні.
В цю сторону йди, на цю сторону.
До тебе?
Да, да, да.
Не, нема.
Нема. А так клюнув красиво. Ой, так, так, так. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, не дервись.
Тише, мамуля.
Так. Воздуха, воздуха, воздуха. Опа. Ура! І це зеркальний, ге?
Да.
Все. Представляєш, і той, і той клюнув. Клював, клював, але щось не взяв. Возьм, можеш ось взяти? Ой, спасибо. О. Так. Ой, красиво.
О, хороший.
Тоже дзеркальний на вечір дзеркальний беруть. Давай. О, клас. Так, ложи його. А, Ще один. Дякую тобі, синочок. Так, ну що, на що він тут у нас узяв? Ага, у нас тут м-м, бойл ось сюди, бачите, бойл і тигровий оріх. Покажи близенько. Такий не сильно великий, але красивий.
Полторачка.
Да, полторачка десь. Собираємося додому, витягуємо утки. Все, наловилися. Вечоріє вже. О, все ціле, да?
Ну тобі його.
Утку не обновила. Нічого за день на неї не клюнуло. Що це таке? Я вже виключила.
Виключила?
Угу.
Так. На, цю виключила. Я ротпота розбирати буду.
А ну, показуй, як ти його розбираєш.
Ну там цепочки обматуємо.
Отак. Да.
Все.
По довжині. Все?
Да.
Молодець. І так, друзі, закінчили ми на сьогодні рибалочку. Не буду виймати із садочка. Ось я вам покажу в садочку нашу рибку. Чотири коропа, один-два кілограма, а то по півторашечки. Нам на двох можна шість коропів, а в нас чотири. Так що норму майже виконали. Красиво, да? Все, до побачення. Дякую, хто нас дивився. Кому було цікаво наше відео, буду щиро вдячна, якщо поставите вподобаєчку, підпишетесь на мій канал і напишете якийсь маленький коментар, сподобалось вам чи ні, і ваші побажання. Так що до нових зустрічей, на все добре, здоров'ячка міцного, мирного неба, пока-пока.